Всі знають, що в зоопарку по середах по сто тридцять гривень вход, тому дивіться, яка велика черга. Всі люди хочуть зайти, тому що в зоопарку просто супер. Мої враження, я вам скажу, я так люблю подорожувати кудись, десь ходити, не сидіть вдома, це для мене саме головне. Е, весь час, щоб бути в русі, е, тому мені куди йти, то йти. <laughs> Я це дуже люблю. Е, погляньте, які тут трави шикарні просто, да? Так? Опа! Гарний. Ну, ну все, ну все новеньке, все чистеньке, все гарненьке. Он жирафулечка така. Бачите, але саме головне, що де жирафа дівся настоящий, справжній, живий. Де, де він дівся, я не знаю. Хто знає, напишіть. Вот. Слоник є, бегемотик є. Другий раз приходимо, він у воді сидить. <laughs> Так що такі діла, красота. Приїхали на метро, п'ять хвилин, дійшли пішком. Все шикарно, все хорошо. Мороженое по п'ятдесят гривень. Так що завітайте в зоопарк. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.